Мешканці Івано-Франківської територіальної громади прийшли до очільника громади із різними проблемами. Хтось із проханням матеріальної допомоги у зв'язку зі станом здоров'я, хтось хоче покращення благоустрою або ж доступності на вулиці, якій живуть. Інвалід другої групи Богдан Томчук прийшов з проханням зробити шматок дороги, і хоча це кілька десятків метрів, однак вони стали серйозною перешкодою для пересування на візку.
Чи може наша влада зробити ремонт вулиці так, щоб, щоб я міг проїхати до магазину? А там буквально тридцять-сорок метрів е, вулиця Рильського, вулиця Рильського. Там е, вулиця Рильського від Коновальця заасфальтована до, до Хреста, до арматурного заводу. А далі не заасфальтовано, а тільки щебйонкою засипано. Другий рік мучаюсь, щоб купити хліб і молоко. Мені потрібно, щоб мер наш зробив хоча б доріжку.
Анна Сірячок – дружина військовослужбовця сто другої бригади територіальної оборони. Сім'я переїхала до Івано-Франківська із Полтави. Тут придбали квартиру, однак реєстрації у громаді ще не мають. Жінка просить надати бодай якусь допомогу її чоловіку, чи то виплати на спорядження, реабілітацію, чи компенсацію комунальних послуг.
З цього приводу ми, в принципі, не зможемо нічого зробити, немає, значить, офіційно не член Франківської громади, хоч і квартира, в принципі, давно куплена, але чекаємо, поки її офіційно здадуть. А, але, в принципі, нам зможуть допомогти в іншому питанні, на яке я, в принципі, не звертала уваги. А, це питання стосовно реабілітації чоловіка після його тяжкого поранення.
Також на прийом приїхали мешканці села Камінне. Люди просять зробити частину дороги від села до хутора Мельники. Кажуть, понад два кілометри шляху є розбитими і проїхати там неможливо.
Там є протяг... дорога протяжністю два з половиною кілометра. І так як у нас їде комунальний автобус, і дорога не дуже в такому нормальному стані, і ми дуже просимо Марцінківа, аби він нам з ту дорогу щось, щось порадив. Ну, надія є. Після цього прийому надія, надія є.
Один із найважчих прийомів громадян, каже міський голова Руслан Марцінків. До нього із проханням дізнатися бодай звістку чи допомогти у пошуках безвісти зниклих на війні франківців звернулися близькі та родичі військовослужбовців.
Ну, сьогодні було дуже багато людей. Люди приходили з різними. Дуже багато почастішало, на жаль, питання рідних наших героїв, які загинули, рідних наших героїв, які пропали безвісті. Люди приходять з, з проблемами знайти свого сина, Знайти свого чоловіка, знайти свого брата. Тому це найважчі питання. Та, та ми маємо матеріальні допомоги, маємо різні допомоги, які можемо надати, але, на жаль, це не поверне наших героїв. Тому це най, такі найважчі прийом людей, які приходять з такими проблемами. Друге, те, що люди багато приходять далі з матеріальними допомогами на лікування онкохворих, заміна суглобів, інші хвороби, тому стараємося вирішувати.